четверте січня на календарі і вже маємо шістсот вісімдесятий день від початку широкомасштабної російсько-української війни. Про найголовніше за добу і цей день говоримо у випуску «Наш час». Щиро вітаю усіх глядачів і дякую, що залишаєтесь із нами. Маємо для вас новини життя Кременчуцької громади, доба у якій для її мешканців минула відносно спокійно. А ще, звичайно, акцентуємо на військових злочинах Кремля. Тож близько опівночі росіяни випустили ракети С триста по місту Курахове Донецької області. Зруйнували дитсадок, школу, профілакторій і кав'ярню. Крім того, пошкоджено численні багатоповерхівки. Як повідомляють в Донецькій О В А, за попередньою інформацією, постраждалих і загиблих серед цивільних, на щастя, немає. Тим часом під ворожим прицілом був і Харків. Дві російські ракети С триста пошкодили цивільну нежитлову інфраструктуру в центральній частині міста. Також у ніч на четвер сили оборони знищили два ударних безпілотники типу «Шахед», якими росіяни атакували Україну. Ворожі цілі було ліквідовано в небі на Хмельниччині. Ну а вже сьогодні зранку рашисти атакували промисловий об'єкт у Кропивницькому районі Кіровоградської області, повідомив очільник тамтешньої О В А Андрій Райкович. З його слів, внаслідок атаки по підприємству є травмовані та, на жаль, один загиблий. Щодо ситуації на фронті, то, як звітують у Генштабі, нині російські окупанти не полишають наміру оточити Авдіївку на Донеччині та вибити українські підрозділи з лівобережжя Херсонщини, але усе безуспішно. Загалом завчора росіяни зробили спроби атак на п'яти напрямках на лінії фронту. Ну і нарешті до приємного. Учора ввечері стало відомо, що Україна провела найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін військовополоненими. Додому на нашу українську землю повернулося двісті тридцять військових та цивільних. Важливо, що серед тих, кого повернули з полону, є сорок вісім людей, що вважались зниклими безвісти та мали статус пошук особи. Загалом серед звільнених – солдати, сержанти, офіцери, сто тридцять воїнів Збройних сил, п'ятдесят п'ять Національної гвардії, а також військовослужбовці В М С та прикордонники. Частина захисників боронила Маріуполь, а також шестеро цивільних, яких росіяни незаконно позбавили волі. Радіємо кожному такому поверненні і дякуємо нашим Зе Ес У за кожен новий день. Ну а наші журналісти продовжують інформувати Кременчуцьку громаду і вже готові поділитись із вами свіжою та актуальною інформацією дня сьогоднішнього. Ми виходимо в ефір по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також шукайте наші офіційні сторінки у Фейсбуці, на Ютубі, Інстаграмі та у Телеграмі. Тримаємо стрій і слава Україні!
Доброго дня всім. Це наша перша зустріч з вами з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тому хочу привітати всіх з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. Саме головне, щоб ми досягли омріяної мети. Це перемоги для всіх нас. Нашим воїнам міцного здоров'я, міцного духу і саме головне, щоб повертались додому живими. З початку року бюджети на територіальних громадах всіх сформовані, бюджети обласної ради, районних рад затверджені, бюджет районної ради затверджений розпорядженням моїм як керівника військової адміністрації. Єдиний бюджет Кременчуцької міської територіальної громади є дефіцитним. Всі інші бюджети не являються дефіцитними. Готуємося до повноцінної роботи в масштабах війни. На сьогодні, на третє число, ми провели перевірку всіх пунктів незламності, які функціонують на території Кременчуцького району. Всі вони готові приймати в разі необхідності людей, всі вони забезпечені всім необхідним паливом, альтернативними джерелами електроенергії і інтернетом. Лише один пункт незламності, який на віддаленій території знаходиться, не забезпечений інтернетом. Ну там взагалі ситуація така, що засоби стільникового зв'язку практично не працюють. Ну зараз ми працюємо за спільно з територіальною громадою над шляхами цього вирішення. У нас на території Кременчуцького району сто тридцять три пункти незламності, із них сто тридцять два обладнані всім необхідним, в тому числі і засобами інтернету. Один тільки, як я сказав, не обладнаний тільки інтернетом. Вчора відбулося засідання Ради оборони Полтавської області. На цьому засіданні розглядались декілька питань. Одне із ключових питань, яке вже турбувало всіх нас, це робота підрядних організацій по розчистці доріг Полтавської області, в тому числі і Кременчуцького району. Всі ми пам'ятаємо перший снігопад, де техніка виїхала раніше, де пізніше, де взагалі не виїхала. То вчора на Раді оборони прийнято рішення, що техніка, коли буде виїжджати на роботу, буде включати свої джі пі ес-трекери, щоб можна було відслідкувати, де саме і які участки дороги розчищаються. Потім після закінчення роботи вони будуть вимикати ці джі пі ес-трекери.
Вони раніше цього не робили?
Раніше цього не робили. Під час війни було прийнято рішення ці трекери не запускати. Але багато дорікань було на роботу цих підрядних організацій, тому прийнято рішення, щоб вони під час роботи вмикали джі пі ес-трекери, щоб можна було відслідкувати і можна було контролювати процеси.
Кажуть, що у вас відбулися обшуки.
Так, в приміщенні Кременчуцької військової адміністрації, в деяких інших приміщеннях відбулися обшуки. Проводили його управління стратегічних розробок спільно з слідчим управлінням. Шукали неіснуючі документи, шукали рішення сесій військових адміністрацій, шукали кошториси, яким ми передавали з загального і спеціального фонду грошові кошти для закладів комунальної форми власності територіальних громад. Але, щоб було зрозуміло, військова адміністрація не являється розпорядником коштів і ніколи не виділяла ніяких коштів територіальним громадам, а в тому числі і комунальним підприємствам, засновниками, які є територіальні громади. Тому всі підстави були надумані. І дехто ввів суд в оману. Військова адміністрація не проводить сесії, ми приймаємо розпорядження. Сесії проводять виключно ради. Це міська рада, районна рада, обласна рада. Тільки вони можуть, мають повноваження проводити сесії.
Ви сказали, шукали рішення сесії. Чи це обмовка, чи це дійсно вони шукали, в них було так прописано рішення сесії?
Ну, так було написано в ухвалі. Ну, знову ж таки, ну, є певні припущення, що кому війна, кому й мати рідна, і для когось війна вже закінчилася. І всі хочуть, деякі люди, повернути в політичну площину. Ну, я ж не скажу, що секрет, що скільки подань на звільнення мої деякі обранці вже направляли.
Без порушень вони обшукували при понятих.
Ні, при понятих, поняті себе вели цивілізовано, ну, поняті працівники муніципальної варти, так що люди досвідчені, вели себе цивілізовано.
Вчора, третього січня, відбувся один із найбільших обмінів полонених. Додому повернулися двісті тридцять українських воїнів із різних підрозділів. Частину з них довгий час вважали зниклими безвісти. Як повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін у своєму телеграм-каналі, серед звільнених з російського полону українців є і троє воїнів з Полтавщини, з яких двоє з Кременчуцького району. А це старший солдат зе ес у Максим Глушко із Кременчуцького району, який потрапив у полон у Маріуполі, молодший сержант, командир відділу Нацгвардії Іван Срібний із Семенівської громади, полонений на Запоріжжі, та солдат зе ес у Артем Стребко з Новосанжарської громади потрапив у полон на Донеччині. Нині чоловіки перебувають на реабілітації та тримають зв'язок із рідними. Вітаємо наших захисників удома, додав Філіп Пронін.
Україна понад усе!
За останній тиждень дві тисячі двадцять третього року на Полтавщині фахівцями було виявлено на тринадцять і чотири десятих відсотків менше хворих на гострі респіраторні захворювання, аніж тижнем раніше. Про ситуацію з ГРВІ в області повідомив Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб. За даними фахівців, захворюваність на Полтавщині стабілізувалась і не перевищує базовий рівень. За минулий тиждень захворіли п'ять тисяч сімсот сорок п'ять людей, з них на ковід дев'ятнадцять – чотириста сорок. Показник захворюваності становить чотириста двадцять чотири і вісім десятих на сто тисяч населення, що на дев'ятнадцять відсотків нижче за епідемічний поріг. Полтавщина – лідер в Україні з реалізації програми фінансової підтримки роботодавців, які працевлаштовують людей з інвалідністю та облаштовують для них робочі місця. Про це повідомила директорка Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва. З її слів, понад вісімсот шістдесят дві тисячі гривень отримали роботодавці Полтавщини за облаштування вісімнадцяти робочих місць для осіб з інвалідністю.
Це звітність за минулий рік. На сьогодні вже двадцять робочих місць, два, два вже робочих місця в цьому році. Ну, один ще наказ я сьогодні підпишу, вже ще два робочих місця є, так. За минулий рік компенсація вісімсот шістдесят дві тисячі гривень. В цьому році на компенсацію ми заявили тільки кошти. І це, зверніть, ті засоби, які були придбані в Полтавській області для облаштування робочих місць осіб з інвалідністю. Компенсація роботодавцям фактичних витрат на облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю надається будь-якому суб'єкту господарювання, який працевлаштував особу з інвалідністю. Незалежно, чи це був безробітний, чи це особа з відкритого ринку праці, незалежно, чи це приватна форма власності, чи державна форма власності, чи комунальна форма власності, чи це фізична особа, суб'єкт підприємницької діяльності. Саме головне – факт працевлаштування особи з інвалідністю, процес дії постанови Кабінету міністрів відповідно почався з двадцять дев'ятого серпня, і облаштування робочого місця здійснюється оформлення документів протягом дев'яноста календарних днів.
ка пе «Теплоенерго» проводить ремонт трубопроводу гарячого водопостачання на третьому занасипу. Як повідомляють на сайті мерії, із початку року в цьому мікрорайоні задля забезпечення безперервної подачі гарячої води в оселі споживачів комунальники розпочали ремонт мережі гарячого водопостачання. На одній із ділянок трубопроводу заплановано замінити сімдесят два метри пошкодженої труби. Нові труби будуть пластиковими. У них набагато більший термін експлуатації від тих, які прокладалися кілька десятків років тому. Йдеться у повідомленні.
Духовенство Кременчуцького Свято-Миколаївського собору щиро вітає вас із різдвяно-новорічними святами і запрошує на велике водосвяття, яке відбудеться на Дніпрі шостого січня о тринадцятій годині.
Традицією прекрасною є звершення великого водосвяття. Таким чином ми двічі святимо воду у навечір'я, тобто напередодні п'ятого січня, і в день самого Богоявлення, шостого січня. Водичка освячується зранку, після божественної літургії, далі вона роздається віруючим, кропимо нею вірних, самі п'ємо, вживаємо, пропонуємо іншим. Ну і у нас ще збереглися прекрасні традиції звершення великого водосвяття на водоймах. В Кременчуці ця традиція започаткована нами з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Кожен рік у свято Хрещення Господнього о дванадцятій годині тридцять хвилин ми хресною ходою виходимо від Свято-Миколаївського кафедрального собору і традиційним маршрутом прямуємо на берег річки Дніпра в район річкового вокзалу. І там о тринадцятій годині буде звершено велике водосвяття води. Починаючи з двохтисячних років, цю красиву ікону, вона дійсно дуже гарна. Її написав київський художник Максим Ладейщиков. Він був тим, хто розписав цей кафедральний собор, його вже нема в цьому світі, царство йому небесне. Починаючи з двохтисячного року, цю ікону завжди несли у цій хресній ході в свята Богоявленські представники українського козацтва. А починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, її несуть ветерани російсько-української війни. В позаминулому році у нас був цікавий випадок. Прийшли дівчатка військові в одностроях. Кажуть, ми теж будемо нести хоругвії або будемо нести металізовані. Я кажу, ну по традиції, як правило, хлопці несуть же. Ну, вона дівчинка-молодчинка, каже, а, тобто воювати я можу, а хоругву нести я не можу. І таке аж, ну дівчинка, аж сльози. Кажу, стоп, стоп, стоп. Можете і будете нести. І вони такі щасливі, вони їх несли до самого Дніпра, були присутні на чині великого водосвяття, ми їх першими покропили, подали їм першим водичку. Це наші захисники, це наші герої. Нехай молитви наші будуть звернені до Бога з проханнями про тих, хто душу свою віддає за друзів своїх, про героїв нашої сучасності, про цих легендарних хлопців і дівчат в одностроях, про українських воїнів, захисників і захисниць держави нашої.
У двадцять сьомому будинку по проспекту Свободи вибило вікна. Наглядачі однієї з постраждалих квартир пані Віта та пан Сергій припускають, вікна, ймовірно, пошкодило саме ударом дерева. Люди зазначають, зверталися до управління житлово-комунального господарства, на що їм відповіли, мовляв, тринадцятого листопада на замовлення садочка, що знаходиться поряд, обрізали дерева. Проте дерева біля будинку двадцять сьомого не чіпали та порадили звертатись у Де Ес Ен Ес. Але там відповіли, жодних викликів за даною адресою того дня не було.
Приглядаємо за квартирою за цією, десь навідуємося раз в неділю і в грудні місяці приблизно десь в двадцятих числах заїжджаємо і бачимо, що розбите стекло, побитий підвіконник в двох місцях, так само на тому вікні москітна сітка. От, звернулися до председателя за допомогою, але ж вона була спочатку у відпустці, вона не змогла допомогти. Зараз телефонуємо також, вона не хоче нам допомагати. Е, каже, щоб затулили вікно. Але вже скільки пройшло часу, хочемо вияснити це питання, чи це якось вітром, чи це воно тут робилися якісь ремонтні роботи. Сусіди кажуть, наче були з п'ятнадцятого до двадцятого числа обрізали тут дерева. Воно могло, в принципі, спровокувати падіння гілки, і така ситуація зробилася. Але ж це можна якось інформувати, щоб не було подібних ситуацій надалі.
Голова О Ес Бе Бе Тамара Криворучко, у свою чергу, за словами наглядачів постраждалої квартири, порадила лише заткнути чимось діру у вікні. Зателефонувавши до жінки особисто, ми дізналися наступне.
Если они могут, пусть они это, найдут стекольщика, закроют, принесут счеты и всё. Но надо прийти, написать заявление. Мы же сами не решаем с бухгалтером. Все было правление. По этому вопросу тем, которые пришли, все оказали помощь. Его же надо все оформить и сделать.
Один з наглядачів квартири, пан Сергій, наголошує, господар житла наразі перебуває на службі у Зе Ес У в Миколаївській області. І дуже не хотілося б, щоб при поверненні на ротацію військовий побачив розбите вікно. Тож тримаємо справу на контролі і сподіваємось, що голова О Ес Бе Бе Тамара Криворучко дотримається своєї обіцянки і вікно полагодять.